Друзі, вітаю всіх на каналі про планування та ремонт. В попередньому відео, яке вам дуже сподобалось, я розповідав, де розташувати розетки, вимикачі, які вимикачі, скільки їх повинно бути. Передивіться, хто не дивився. От. А сьогодні я розповім, які нам потрібні будуть кабелі для того, щоб все ці розетки встановити, які бувають розетки, які бувають вимикачі, як їх можна з'єднувати, які способи я рекомендую, а також по кожному з типів цих вимикачів ми розберемо, як їх під'єднати, так, щоб не заплутатись. Ну а в кінці відео розберемо конкретний приклад з покроковою інструкцією, як все зібрати ось такого йожика. Ну, можливо, він у вас вийде охайнішим. От, і не заплутатись, все під'єднати куди треба. Ну, починаємо. Спочатку найважливіша інформація — це 3 на 2,5 мм квадратних. Такі кабелі ми подаємо на розетки. На все освітлення, тобто вимикачі та лампи, ми подаємо кабель перетином 1,5 мм квадратних. Бувають розетки з заземленням та без заземлення. Є ще багато видів там зі шторками, там з вологозахистом. Їх ми розбирати не будемо, бо вони на проводку у нас не впливають. Всім рекомендую встановлювати розетки з заземленням, тому що багато приладів з кожним днем з'являються, які потребують заземлення. І потім ось ці на ось ці ви не заміните, бо, як ви бачите, тут у нас дві жили, а тут три жили. Далі, який кабель нам потрібно використовувати? Нам потрібно використовувати мідний моножильний кабель. Основні типи це буде 2 на 1,5, 3 на 1,5 і 3 на 2,5. Ось три види кабелів, який на куди, ось скріншотте, щоб у вас була підказочка. Багатожильний кабель ми не використовуємо, тому що він дорожчий, його треба ось такими кінцевиками окінцьовувати, щоб у вас був нормальний контакт, ніде нічого не іскрило. Ну і до того ж, такі кабелі вони використовуються для подовжувачів, для битових приладів, там, де потрібна гнучкість. Ті кабелі, які ми прокладаємо при ремонті, їм гнучкість не потрібна, вони один раз прокладаються і на 50 років. Перейдемо до вимикачів. Вимикачі бувають звичайні, для нього потрібно дві жили на 1,5 мм. Він просто розмикає фазовий дріт і вимикає нам світло на одному приладі. Тобто керує одним контуром освітлення з однієї точки. Є ще двохклавішний вимикач. Він керує двома приладами освітлення з однієї точки. Для нього вже потрібен кабель 3 на 1,5. От. Для прохідного вимикача звичайного, ну це коли вам треба керувати одним освітленням з двох місць.
От, ми використовуємо кабель 3 на 1,5. Для прохідного вимикача двохклавішного, ну, по суті, це два звичайних прохідних вимикача в одному корпусі, ми використовуємо два кабелі 3 на 1,5. І для перехресного ми використовуємо два кабелі по 1,5 мм, тому що для нього потрібно 4 жили. Цей вимикач нам буде потрібен, коли нам треба користуватися однією лампою з декількох місць. Ну, наприклад, це може бути якийсь довгий коридор, з котрого є там багато дверей, там десь посередині і десь з країв. І щоб нам не ходити по ньому в темряві, ми могли вимкнути біля кожної двері світло та піти до сусідньої, а там вимкнути. Як у нас поєднуються всі ці кабелі? Поєднуються вони в розподільчих коробках ось таких. Є декілька варіантів. Можна це робити скруткою зі сваркою, можна це робити гільзами, але я рекомендую робити це за допомогою клем, тому що ось ці всі з'єднання, вони нерозбірні. І якщо ви захочете додати якусь електроточку або десь щось наплутаєте і треба буде переробити, вам ось це розібрати не вдасться. Тобто треба буде просто відкусувати ось ці хвостики, і на другу попитку, скоріш за все, вам ось цього залишку не вистачить. Тому використовуємо клеми швидкозажимні, вони не потребують ніякого додаткового інструменту, вам просто треба зачистити край кабелю та задвинути його у клемник. Ось так це виглядає. Ви бачите, що у вас є нормальний контакт. Який з цих клемників використовувати? Я раджу використовувати Wago 2273. Вони дуже зручні у використанні, вони дешевші, ніж інші серії. Я іми користуюсь тільки для тимчасових з'єднань, які потім точно доведеться розбирати. Переходимо до монтажу груп розеток. Нам треба буде від електричного щита за допомогою кабелю живлення 3 на 2,5 підвести сюди живлення, захистити фазовий провід автоматом на 16 А. Чому на 16, я поясню в наступному відео. Це окрема тема, ще на 20 хвилин. От. А розетки з'єднуються дуже просто. Всі кабелі для розеток та вводний, вони просто поєднуються, нульові кабелі з нульовими, заземлення з заземленням і фаза з фазою. Все, скільки груп, на стільки у нас повинен бути цей клемник. Якщо 2, то тройний, якщо там 3, то 4, ну, зрозуміло. Далі переходимо до вимикачів. Тут складніше трошки. На розподільчу коробку ми подаємо кабель живлення 3 на 1,5. З'єднуємо Мінусовий та заземлення з лампою, а фазовий провід проводимо через вимикач. Тобто він у нас розриває цей ланцюг. Коли ми вмикнули світло, лампа загорається, коли вимкнули, лампа гасне. Ось, наприклад, під'єднані бачимо напряму мінус та заземлення. Зараз у нас мережа розімкнена, лампа не горить. Потім ми вмикаємо вимикач, у нас тут є контакт і загорається лампа. Вимикаємо, контакт розмикається. Переходимо до іншого типу вимикачей, це звичайний двоклавішний. Тут те ж саме 3 на 1,5 ми подаємо у розподільчу коробку з електричного щита. Далі ми з'єднуємо кабелі ламп жовто-зелений заземлення та синій 0 між собою за допомогою клем. У нас вже три з'єднання, тому беремо клему на 3. А фазовий провід ми пускаємо на вимикач. З вимикача у нас вже виходить не дві жили, а три, тому що одна у нас піде на одну лампу, а інша піде на другу. На схемі це виглядає так. Тобто до кожної лампи у нас під'єднана напряму мінусова та заземлення. А вимикач, тут у нас подається напруга. Зараз обидві лампи вимкнені. Я зараз замикаю вимикач. У нас ця лампа загорілась. Я замикаю цей вимикач, ця лампа загорілась. Ну, зрозуміло, я думаю, як воно керується. Так, вимикаємо світло перед тим, як виходити. <laughs> Шутка. Так, далі. Тепер більш цікава інформація. Це у нас прохідний вимикач, коли нам треба вимикати світло з одне і те ж саме з двох різних місць. Тут нічого не змінилось. 3 на 1,5 ми подаємо живлення, з'єднуємо його напряму з лампою жовто-зелений та синій, це заземлення і 0. Подаємо на один вимикач фазу від щита, з'єднуємо тут. І від іншого вимикача фазу подаємо на лампу. І далі з'єднуємо їх між собою, теж за допомогою клемників. Ось схема. І зараз на такій схемі покажу, як це працює. Тобто у нас вже три контакти є, і сюди, і сюди потрібен трьохжильний провід.
У нас зараз розімкнута схема, тобто лампа зараз не горить. Ми беремо на цьому вимикачі, вмикнули світло. Там з однієї сторони коридору, як бачимо, цеп у нас вже замкнута, світло загорілось. Ми перейшли на іншу сторону коридору, нам треба його вимкнути. Ми вимкнули його ось тут, і воно розімкнулося. Наступна людина треба вимкнути, поміняла положення вимикача, світло загорілось. На виході треба вимкнути, світло вимкнулося. Ну і отак от працює, вони незалежні друг від друга, керують цим світлом. Переходимо до наступного. Це у нас подвійний вимикач, прохідний. Ну, схема та ж сама. Цей вимикач просто він від однієї розподільчої коробки і від іншої розподільчої коробки працює як два окремих вимикача. Тобто, якщо тут розділити, ми бачимо тут таку ж схему, як ми попередньо розглядали, і тут таку ж саму схему, як попередньо розглядали. Ну, виглядає це ось так. Тобто на кожну лампу мінус та заземлення. Далі у нас на вимикачі подається напруга, і один вимикач у нас отакий от складається з двох. Ну і принцип, ви зрозуміли, те ж саме. На одному поміняли, світло вимкнулося. На другому поміняли, теж світло вимкнулося. Ну і так от воно працює. Ну і зараз найцікавіший, найскладніший — це перехресний вимикач. Він встановлюється між двома прохідними вимикачами, і всі вони втрьох керують одночасно одним світлом. Тобто можна будь-на якому світло вимкнути та вимкнути. Схема дуже нагадує схему прохідного вимикача, тільки тут посередині ми додали ще один, який під'єднаний до сусідніх з допомогою двох двожильних кабелів. Подивимося, як це з'єднати. Ну, по-перше, як завжди, мінус та заземлення ми поєднуємо напряму на лампу, а фазовий провод у нас вже має ось такий складний вигляд. Тобто він подається на один крайній вимикач прохідний, звідти два дроти йдуть на сусідній вимикач, це вже перехресний, і з нього два дроти йдуть на сусідній вимикач, ну, на крайній це прохідний, і від нього вже заживлюється лампа. Зараз я покажу, як це працює на схемі. Тобто у нас є три вимикачі, і змінюючи положення будь-якого, у нас буде світло вимикатись або вмикатись.
З цими схемами ми вже знайомі. Цих вимикачів можна додати скільки завгодно. Тобто тут зараз стоїть один, можна поставити другий, третій і так далі, за необхідністю. Він має вже не три контактні групи, а набагато більше. От я окремим кольором виділив. Тут у нас йде дві групи на края, а звідси дві посередині. Дивимось, як йде струм. На зараз лампа у нас вімкнена, тому що от струм пішов, тут пусто, він не доходить до лампи. І тут також пусто, він не доходить до лампи. Зараз я покажу, як, змінюючи положення будь-якого вимикача, у нас зажигається світло. Якщо ми змінимо положення цього вимикача, то, як бачимо, струм піде ось так. Якщо ми змінимо положення цього вимикача, тоді струм піде у нас ось так. Якщо ось цей, тут у нас змінюється одночасно два положення. І, як бачимо, струм у нас вже піде ось цим шляхом. Тобто лампа знову загориться. Якщо нам треба буде вимкнути її з іншої точки, то, змінюючи положення будь-якого, ми розмикаємо цей ланцюг. Тобто, як бачите, він вже до лампи не веде. Якщо ми змінимо положення іншого вимикача прохідного, то теж ми розриваємо цей ланцюг, обидва контакти до лампи у нас не ведуть. Ну і вімкнути ми можемо теж з будь-якого положення. Як бачимо, світло вимкнеться. Я сподіваюся, що зрозуміло пояснив цю схему. Тут головне не переплутати ось на цьому вимикачі, не переплутати ось ці з'єднання, тому що тут на цих вимикачах підписано окремо головний дріт, котрий йде у нас або з щитовою, або вже на лампу. Він підписаний, ну, зазвичай буква L. А далі вже перший, другий контакти, там без різниці, як ви їх підключите. От, головне ось цей L не переплутати та пустити на щитову та на світло. Тут контакти підписані 1, 2, 3, 4. Ну і треба прочитати інструкцію, тому що якщо ви тут щось наплутаєте, то воно у вас працювати не буде. Після того, як ми побудували точну 3D-копію квартири, зробили там перепланування, розмістили всі вимикачі розетки у зручних нам місцях. Як це робити, я розповідав в попередніх відео, передивіться, хто не дивився. Після цього нам треба вказати точні розміри кожної електроточки на другому плані. Видаляємо всі меблі та вимірюємо, де саме повинна бути кожна точка. Переміряємо всі розміри, робимо собі скріншоти Та йдемо на об'єкт. Там ми вже побудували всі стіни згідно нового планування та розмістили розподільчі коробки на стелі. Висверлюємо всі підрозетники, закріплюємо їх у стіні, потім прокладаємо у вертикальних штробах всі дроти та зводимо їх у коробку на стелі. Після цього у нас в кожному приміщенні є ось приблизно така картина. Там, де сходяться всі дроти зі всіх розеток та вимикачів, і нам треба їх зараз буде розключити. Я вам розкажу як. Звісно, всі кабелі ми прокладаємо згідно цієї таблиці моножильним кабелем. От, і прокладаємо в кожну розподільчу коробку 3 на 2,5 та 3 на 1,5 мм для розеток та освітлення. З приводу комутації розеточних кабелів, тут нічого складного немає. Ми просто беремо всі дроти 3 на 2,5 і комутуємо їх за допомогою клемників однакового кольору. Бачимо, що максимальний клемник у нас 8 портів, тобто максимум 7 груп розеток на одне приміщення. Тепер давайте подивимось, як ми з'єднуємо вимикачі. Як бачите, багато схем. І на всіх цих схемах є одне спільне, це що на освітлення у нас йде мінусовий та заземлюючий провід напряму до лампи. Зараз подивимось на прикладі, як це робиться. Ось таке гіпотетичне у нас приміщення. В нас в ньому є подаючий кабель від щитової 3 на 1,5. Потім у нас є два звичайних вимикача, котрі керують одним світлом з однієї точки. Ось один, ось другий. І далі у нас є, наприклад, група з двох прохідних і одного перехресного вимикача, котрі у нас одним світлом у цьому всьому приміщенні керують з різних точок. Тобто, наприклад, тут ми війшли в квартиру, тут у нас там ванна, туалет, тут у нас вхід в одну кімнату, а тут, наприклад, вхід в кухню. От. І нам буде дуже зручно розмістити тут три вимикачі, щоб управляти світлом у цьому передпокої. Тому що якщо ми йдемо, ми прийшли додому, хочемо піти на кухню, тут ви вимкнули світло, тут вимкнули. Якщо пішли у спальню, тут вимкнули, тут вимкнули. Якщо, наприклад, нам треба зі спальні перейти на кухню, ми його тут вмикаємо, тут вимикаємо. Ну, навіщо це потрібно, думаю, зрозуміло. Потім ми прокладаємо відповідні кабелі 3 на 1,5 від кожної лампи і 2 на 1,5 від кожного звичайного вимикача. Потім від прохідного вимикача прокладаємо 3 на 1,5, від іншого також, і від перехресного 4 на 1,5. Нагадую, все це є ось у цій таблиці, а також це все можна зрозуміти з цих схем.
Тепер нам треба все поєднати. Ми беремо з подаючого кабелю, ось цього, котрий йде з щита, і комутуємо всі сині та жовто-зелені дроти з освітлення. Тобто на окрему клему ми з'єднуємо сині. От тут у нас вийде одна жила подаюча. Раз, два, три. Тобто на 4 клеми ми з'єднуємо тут всі сині дроти. Після цього також так само ми з'єднуємо всі жовто-зелені, тобто заземлення. У нас тут є жовто-зелений, котрий подається, і з кожної лампи теж жовто-зелений ми з'єднуємо. Головне не переплутати з жовто-зеленим з оцих прохідних вимикачів, бо там він теж є, їх під'єднувати не треба. Так само синє від вимикачів нам теж під'єднувати не треба. З'єднуємо тільки ті, що йдуть з освітлення та подаючі. Ось шпаргалка, можете собі заскринити. Після цього, як ми подали 0 на всі лампи та заземлене на всі лампи, подаємо фазу на всі звичайні вимикачі та на край груп прохідних вимикачів. Тобто у нас ось ці вимикачі, як ми бачимо, в них дуже проста схема. Ось так вони працюють, тобто розмикається оцей ланцюг. І якщо ми подивимось на саму складну схему, то у нас тут так само є подаючий провод, є той провод, який йде на лампу. І тут вже набагато складніша схема, але все одно один провід у нас йде на вимикач крайній, і один з крайнього виходить. Тобто ми сприймаємо ось це все як один такий великий складний вимикач. І потім вже будемо його комутувати. Тобто беремо коричневий фазовий провід з подаючої лінії та під'єднуємо до коричневого одного вимикача, другого вимикача і третього вимикача прохідного. Ну, теж нам потрібна буде клема на 4. Тобто 1, 2, 3, 4. Після цього нам треба подати фазу на лампи крізь звичайні вимикачі. Тобто тут у нас залишився синій вільний дріт, тут синій і на лампах залишився коричневий. І ми з'єднуємо ось цей синій з цим коричневим за цією схемою. Ну і також з'єднуємо відповідного вимикача синій та коричневий з цією лампою. Тобто ми подаємо фазу крізь вимикач на ці лампи. Також нам треба з'єднати наступним кроком Коричневий від іншого прохідного вимикача, бо це ми вже використали для того, щоб подати напругу на цю ланку вимикачів. А з цього вона повинна піти на ось цю лампу. Тобто коричневий від другого прохідного вимикача ми під'єднуємо до коричневої лампи. Далі нам треба зібрати ось цю схему, бо тут вже у нас все зібрано. Для цього ми з'єднуємо. Тут у нас виходить, залишився синій та жовто-зелений. Тут у нас також залишився синій та жовто-зелений, а тут у нас дві пари по 1,5 мм, коричневий синій, коричневий синій. Ну і тут логічно ми під'єднуємо синій від цього проводу до одного з двох синього, від цього до іншого синього. Ну, тобто з'єднуємо сині тут і тут. А жовто-зелені з'єднуємо з коричневими. І у нас виходить ось така схема. Ну і залишається тільки розключити ці вимикачі у підрозетниках, і все буде працювати. Якщо вам було корисно це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. В наступному відео ми будемо розбирати, як обрати автомат, який дріт, на який автомат використовується, яка чутливість у цих автоматів і чому треба робити саме так, а не інакше. Дякую всім, хто переглянув. До побачення.